Казка «Їжачок Стьопа і таємниця прабабусі». Автор Olga Kobylska. Десь в одному із чарівних лісів жив-був їжачок Стьопа. Разом із друзями він часто потрапляв у цікаві пригоди, робив багато корисних справ, часто допомагав лісовим звірятам. Недавно до їжачка приїжджав у гості заморський гість, троюрідний братик Дикобраз. Він майже два тижні гостював, а коли зібрався від'їжджати додому, розповів Стьопі таємницю їхньої прабабусі, яка жила в далекому минулому у Бразилії. «А що то тобі сказав Дикобраз, коли сідав до автобуса?» – поцікавився гусачок, друг їжачка. Ніби він говорив про якусь таємницю? Чи це секрет? «Ні, не секрет», – відповів Стьопа. «Я й сам збирався поговорити з тобою про це. Ходімо до хатки, сядемо на кухні, поп'ємо чаю, усе розповім». Справа в тому, що на дворі вже похолодало. Осінь йшла до завершення, а на ранок навіть іноді були заморозки. Звірята трохи змерзли у лапки, тому швиденько повернулись до хатинки, закуталися в пледи та почали пити гарячий чай з малиновим варенням. «Слухай уважно», – почав їжачок. Коли наша прабабуся стала старенькою, вона розповіла свою таємницю дикобразу, який на той час був ще маленьким хлопчиком. Спочатку він з недовірою поставився до бабусиної розповіді, але вона взяла з нього чесне слово, що він, коли виросте, обов'язково приїде на Україну, знайде рідню і передасть її слова. Як цікаво! Гусачок слухав, затамувавши подих. І що ж вона розказала? Що за таємниця? Ти вже зігрівся? Їжачок піднявся зі столу. Тоді ходімо до вітальні. Друзі перемістилися до невеликої затишної кімнати із зручним диваном та полицями книг. «Бачиш, старий годинник», – Стьопа вказав лапкою. «Бачу», – кивнув головою гусачок і підійшов ближче до полиці з годинником. Таємниця пов'язана з годинником? Так, дикобраз переказав такі слова. Шукай у старому годиннику. І все, все. У моїй хатці тільки один старий годинник. Батьки навіть не пам'ятають, коли та як він з'явився тут. Я вже обдивився його з усіх сторін. Нічого загадкового не знайшов.
Давай спробуємо разом його підняти та перенести на стіл під лампою, запропонував Стьопа. Може, удвох щось знайдемо? Гусачок допоміг їжачкові обережно взяти з двох сторін годинник та поставили його на стіл. Після чого уважно почали розглядати його з усіх боків. Годинник як годинник, знизав плечима гусачок. Гарний такий. Звірята сіли за стіл та дивилися, як велика стрілка швидко бігала по колу. Може, цей напис щось означає? Це латинською. Часу немає, є тільки мить. Думаєш, загадка в цих словах? Не знаю. А ще ось ця маленька картинка внизу. Гусачок казав крильцем на орнамент, що колом опоясував годинник. Тут були дивні переплети чарівних рослин та тварин. А ось це звірятко схоже на лисичку-чарівницю. Ага, мені теж так завжди здавалось, особливо очі та носик. Їжачок доторкнувся лапкою до цятки на картинці. І не встиг він це зробити, як з дерев'яної основи, на якій височив годинник, виїхала потаємна шухляда. Мабуть, коли звірята переносили годинник, вони запустили таємний механізм, а цятка на картинці була кнопкою, що запускала його. Ух ти! Звірята затамували подих. Дивись, тут папірець лежить, давній такий. Стьопа обережно дістав із висувного ящичка папірець, розгорнув його та показав гусачку. Глянь, тут якась карта. Десь я таку вже бачив, задумався гусачок. Згадав, вигукнув їжачок. Пам'ятаєш, ми по схожій карті ходили до підземелля, рятували чорну кішечку з заточення. Дуже схоже, так. Тут і лісове озеро, ось глянь тут, і три дуби, за якими поворот до яблуневого саду. Півстоліття назад там був вхід до давніх копалень. Але чому бабуся намалювала план до підземелля? А бачиш, тут ще й позначку зробила. Думаю, треба піти і подивитися. На місці все буде зрозуміло. Але сьогодні вже пізно, та й темніє рано. Підемо завтра вранці, добре? А вже ж, зараз подумаємо, що треба з собою взяти, підготуємося. Наступного дня вранці їжачок Стьопа та гусачок тепленько вдягнулися, взяли з собою рюкзачки з необхідним спорядженням та перекусом, лопату, сокиру і вирушили до підземелля.
Йшли вони бадьорим кроком, раз по раз звіряючись із картою. Відчинили таємні двері ключем, який знайшли в ніч на Івана Купала. Якщо ти забув чи не пам'ятаєш цю казочку, швиденько підпишись на канал, потім відкриєш плейлист «Список відтворення» із казочками про їжачка Стьопу і подивишся, згадаєш. Та почали тихенько спускатися до підземелля. На відміну від потаємної кімнати, де була зачинена чорна кішечка, шлях на карті вказував на захід. Друзі, обережно підсвічуючи ліхтариком та по ходу розмотуючи мотузку, щоб не заблукати, просувалися вперед. Після години ходу темними ущелинами вони змушені були зупинитися, адже перед ними була стіна. Так-так, їжачок та гусачок опинилися в глухому куту. Оце так, занепокоївся гусачок. Ми що, не там звернули? Що робити? Пропоную сісти трохи підкріпитися та ще раз уважно роздивитися карту. Так і зробили. З'їли по бутерброду, попили компот та почали вивчати карту. Здається, ми вже на місці. Позначка явно вказує, що ми знаходимось там, де потрібно, впевнено сказав Стьопа. Але ж тут нічого немає, розгублено сказав гусачок та почав світити ліхтариком по стінах, які їх оточували. Має бути, будемо шукати. Нумо простукувати камінці, може, за ними знаходиться якась потаємна кімната. Звірята почали обстукувати стіни. Через півгодини, потомившись, вони сіли трохи відпочити. Потім спробували ще раз. Нічого таємничого не з'являлося. Їжачок та гусачок уже були вирішили, що потрібно буде прийти сюди якогось дня із друзями. Але раптом гусачок зачепився лапкою за камінь, який стирчав внизу з лівого боку, і трапилося диво. Камінь сунувся з місця, мов важіль. Почувся скрегіт, і частина стіни, що стояла перед звірятами, відсунулася вбік, відкриваючи прохід до просторої кімнати. Оце так так! У їжачка аж очі збільшилися. Нічого собі! Ходімо, скоріше глянемо, що там. Гусачок взяв за лапку їжачка, і вони сміливо удвох зайшли до таємної кімнати.
А що звірята побачили в потаємній кімнаті і яку таємницю вона зберігала впродовж століть? Про це ви довідаєтесь у наступній серії. Підпишіться на канал, добавте його в закладки та чекайте продовження.